Ніколи не лягайте спати без молитви до Бога. Зупинись на хвилину і подумай, за що у твоєму житті варто дякувати Йому. Всього три речі, кожна важлива, особливо остання. Якщо не заперечуєш, постав мені спочатку сердечко. Дякую. Перше. Господи, дякую Тобі, що Ти зі мною. Дякую за те, що моє життя має сенс. Бережи мене та мою сім'ю. Захищай нас від зла, страху та тривоги вдень і вночі. Дякую Тобі, що завжди поруч, даєш мені силу, коли я боюся, і втіху, коли сумую. Друге. Я знаю, що завтра в Твоїх руках, і моє майбутнє також у Твоїх руках. Я довіряю себе, свою сім'ю та все, що маю, Тобі. Третє і найважливіше. Господи, дякую Тобі за Твоє спасіння. Дякую, що знімаєш мої страхи, тривоги та сумніви. Я покладаю на Тебе всі свої тягарі. Очисти мене своїм словом, торкнися мене своєю любов'ю та допоможи спокійно заснути, тихо, глибоко та безпечно. Я знаю, що Твоя любов відновиться знову завтра вранці. Вся слава належить Тобі, Господи. Якщо ця молитва зворушила твоє серце, залиш свій відгук у коментарях. Дякуй Богу за все, що Він дав, і поділися цим повідомленням з тими, кого любиш. Залиши мені повідомлення. Наша безкоштовна група вивчення Біблії починає щовечора о 20:00. Не пропусти. Нехай Господь благословить тебе та твою сім'ю. На добраніч.